Загиблі та поранені внаслідок російської атаки по Україні. Країна-окупант не полишає спроб нищити цивільне населення та енергетичні об'єкти нашої держави. З вчорашнього вечора вороги запускали дрони та балістичні ракети. Є жертви, серед них діти. З самого ранку сьогодні РФ здійснила чергові спроби обстрілів. Про все, що відомо на цю мить, розкажу за порядком. Мене звати Ангеліна Швець, ви на Фабриці новин. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. У Добропіллі на Донеччині вже 11 загиблих та 33 поранених. Серед постраждалих є й п'ятеро дітей, троє дівчаток віком 9, 14 та 17 років, а також хлопчики 10 та 11 років. Усе це наслідки комбінованого удару росіян, попередньо ракетою «Іскандер-М», РСЗВ «Торнадо-С» та БПЛА «Герань-2». Зруйновано та пошкоджено 8 п'ятиповерхових будинків, торговий центр, 30 автомобілів. Деякі дома вигоріли майже повністю. Понад 15 годин на місцях влучань працюють вибухотехніки, слідчо-оперативні групи, поліції та всі профільні служби. Станом на 13 годину тривав розбір завалів та евакуація людей. Щонайменше 20 людей загинуло через російські обстріли Донецької області протягом минулої доби. Окупанти вбили жителів Добропілля, Покровська, Костянтинівки, Яблунівки, Костянтинополя, Мирнограда та Іванопілля, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Ще 43 людини поранені в Краматорську, Яблунівці, Дробишевому, Добропіллі та Костянтинополі. Сьогодні росіяни знову обстріляли Костянтинівку. За попередньою інформацією, вороги скинули на місто 5 авіабомб. Поранення отримали четверо осіб, це місцеві жителі від 29 до 48 років. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 4 приватні будинки, 4 адмінбудівлі, аптеку, крамницю, 6 ліній електропередач і 2 газогони. Відбулася і чергова атака Одещини. З вечора росіяни влаштували наліт безпілотників на місто. Під удар потрапила автівка цивільного, який якраз повертався з роботи. Шокуючі кадри. Переконайтеся самі. Про травми кермувальника наразі нічого не відомо, однак і вночі місцевим не дали спати наші вороги. Армійці РФ вкотре влаштували напад на енергетичну інфраструктуру області. Був атакований енергетичний об'єкт ДТЕК. Зазначу, що це вже сьомий удар по енергетиці Одещини за останні 3 тижні. На ранок без світла залишилося близько 1500 абонентів. Також в Одесі спалахнуло у промисловій зоні. За даними прокуратури, зруйновано ангар із сільськогосподарською технікою, чотириповерхову будівлю промислового підприємства, приміщення АЗС, автомагазин, СТО, автосалон та щонайменше 8 автомобілів. Повідомлень про загиблих чи травмованих не надходило. А також вранці виглядали наслідки російських нальотів.
Після чергової ворожої атаки на Одесу комунальні служби та міський оперативний штаб працюють над ліквідацією наслідків. Мешканці пошкоджених будинків можуть отримати допомогу за двома програмами «Незламна Одеса» та «Є відновлення». Про це повідомили у прес-службі міської ради. Співробітники районних адміністрацій приймають заяви на отримання матеріальної допомоги. Росіяни масово обстрілюють Харківщину. Звуки дронів та роботи протиповітряної оборони чули в усіх районах. Близько другої ночі у місті Богодухів унаслідок влучання чотирьох ворожих шахедів на території м'ясокомбінату зайнялася масштабна пожежа. Повідомляється, що пошкоджені виробничі цехи та гаражі. За даними правоохоронців, виявлено обвуглені тіла. Попередньо це троє чоловіків, які працювали в одному цеху. Рятувальники ліквідували загоряння кілька годин поспіль. Площа пожежі склала понад 2000 квадратних метрів. Наразі тривають експертизи, щоб встановити особи загиблих. Крім того, поранень зазнали семеро громадян, шістьох із них госпіталізували. Окрім страшної ночі, вже з самого ранку сьогодні стало відомо, що російська окупаційна армія вбила ще одного жителя Херсонщини. У Наддніпрянському вороги з дрона скинули вибухівку на авто. Внаслідок цього травми несумісні з життям отримав 54-річний чоловік. Через обстріли РФ минулої доби в Херсонській області поранення дістало шестеро людей, ще одна особа загинула. Це житель Микільського 1960 року народження. У момент ворожого удару він перебував у подвір'ї власного будинку. Путінські військові скинули 12 керованих авіаційних бомб на населені пункти Дар'ївської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. У регіоні пошкоджені газопровід, сільськогосподарське підприємство, фабрика, 4 багатоповерхівки, 17 приватних будинків та автомобілів. Армія Росії обстріляла 45 населених пунктів області, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. А поки херсонці діляться в соцмережах відео, як у дворах місцевих збирають непрості колекції. Подивіться.
Так. Заходиш в Херсонський двір і дивишся, що назбирали сусіди. Це якась вообще піпець-піпець. Який шматок. Отакий він, Херсончик.
552 удари по 12 містах та селах Запорізької області завдала армія Росії минулої доби. Зокрема, 324 безпілотника атакували Запоріжжя, Кам'янське, П'ятихатки, Ступове, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Загиблих та поранених немає, повідомив очільник ОВА Іван Федоров.
Унаслідок падіння уламків ударного ворожого безпілотника у Запоріжжі сталася пожежа на території приватного підприємства. Рятувальники ліквідували загоряння на площі 400 квадратних метрів. Загиблих та поранених немає, зазначили в ДСНС. Протягом ночі та ранку 8 березня армія РФ обстріляла 7 громад на Сумщині. Щойно ви бачили наслідки удару двома БПЛА по Охтирці. Російські безпілотники влучили у будівлю школи. Загиблих і поранених немає. Проте пробитий дах, вибиті вікна та пошкоджений фасад. Потрощено також автобус та приміщення басейну. Уранці безпілотники знову атакували область. Спочатку стало відомо про два влучання в місті. Унаслідок одного відбулося загоряння на відкритій території. Інший не здетонував, але є пошкодження даху житлового будинку. Постраждалих попередньо немає. За даними Повітряних сил України, уночі проти суботи, 8 березня, збито крилату ракету та 79 ворожих БПЛА, 54 безпілотники-імітатори не досягнули цілей. Загалом росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», КН-23 та однією крилатою ракетою «Іскандер-К» із Ростовської області, а також 145 ударними дронами типу «Шахед» із напрямків Міллерово, Курськ, Шаталово, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ у Росії та з мису Чауда, що у Криму. Любі глядачі, напишіть у коментарях, як ви, чи не постраждали ваші рідні чи близькі. А ще поділіться, як ви справляєтеся із тривогами. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин», і щоб не пропускати наших нових випусків, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Британська газета The Telegraph пише про загрозу оточення 10 тисяч українських військ у Курській області. Усе після просування росіян під Суджею. Видання пов'язує навал ЗСРФ із відключенням українців від американських розвідувальних даних. Російське просування ключовим шляхом відбулося незабаром після того, як США перервали обмін розвідданими з Україною. Обмеживши спостереження, США дозволять росіянам діяти більш вільно та планувати напади без відома України, вважають експерти. Саме так йдеться у статті. Джерела в українській розвідці підтвердили журналістам, що практично всі розвідувальні дані від США були зупинені. Також вважається, що значна кількість північнокорейських військ була використана в наступі. Зараз ви бачите, як виглядає карта бойових дій Deep State упродовж кількох останніх днів на Курщині. Сили противника зайняли Суджу, яка знаходиться приблизно за 11 кілометрів углиб російської території, перетнувши кордон із Сумською областю з півночі у п'ятницю. Зазначу, що аналітичні військові портали вказують, що українські бригади, що залишилися поблизу кордону, мають зв'язок із основними силами через вузький коридор довжиною близько кілометра і шириною менш як 500 метрів у найвужчому місці. Єдина українська дорога до Суджі перебуває в зоні дії російських безпілотників, що значно ускладнює зусилля з утримання району та можливий відступ.
Агентство Reuters теж пише про ймовірне оточення наших бійців на Курщині. Українські сили, які ведуть бої на території Росії, перебувають майже в оточенні. З таким повідомленням вийшла чергова стаття видання. Reuters зазначає, що ця ситуація на цій лінії фронту стала серйозним ударом для Києва, який розраховував використати свою присутність у регіоні як важіль тиску на Москву у можливих мирних переговорах. Раніше газета «Політіко» повідомила, що тиск РФ у Курській області змушує Україну розглянути можливість виведення звідти своїх військ, щоб уникнути оточення та чималих втрат військовослужбовців. Видання дає посилання на українського воїна, який заявив наступне: «Ми хочемо уникнути втрат, страх перед оточенням нереальний». Кінець цитати. За найновішими даними, ЗС РФ взяли три села в Курській області – Стару та Нову Сорочину, а також Миколаївку. Населені пункти розташовані на північному краю українського плацдарму в районі нещодавно втрачених українською армією Погребків. Також російські війська розширили зону свого вклинення на південь від Суджі в районі села Курилівка. Тут зазначу, що наступ путінських військ на Курщині розпочався ще в лютому і прискорився тиждень тому, ще до зупинки американської допомоги. Тим часом Генштаб ЗСУ повідомляє, що сили оборони відбили 26 атак на Курському напрямку. У ранковому звіті йдеться, що ворог завдав понад 30 авіаційних ударів із застосуванням 42 керованих бомб, а також здійснив майже 450 артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема 20 із реактивних систем залпового вогню. Український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко зауважує, що противник має перевагу БПЛА як у розвідувальних, так і у ударних. Найчастіше росіяни застосовують FPV-дрони. Саме ними в основному здійснюється вогневий контроль всього, що рухається в чи з Курщини, написав Цаплієнко у своєму телеграм-каналі. Він також вказує, що ворог не полишає спроб перекрити логістику ЗСУ між Сумською та Курською областями. Далі зацитую. Між Журавкою та Новеньким у росіян наявний більший успіх, і там вони пробують рухатися по посадках, заходячи на територію Сумщини. Українські військові здійснюють по них ураження та стараються не пропустити далі. У районі Новенького складається найважча ситуація. Противник здійснює накопичення в селі та намагається рухатися на Басівку, за якою відкривається шлях на ККП «Суджа» з метою фізичного перекриття логістики, яка йде із Юнаківки. Ворог переважає кількістю, і це створює свої труднощі. Кінець цитати. А от деякі зет-пабліки вже заявляють, що армія РФ розпочала наступ на Суджу.
Як я вже казала раніше, росіяни розширили зону свого наступу на південь від Суджі в районі села Курилівка. Кілька годин тому український воєнкор Юрій Бутусов, зі слів воїна підрозділу, який нині перебуває на Курщині, повідомив, що вранці 8 березня біля сотні росіян пройшли газопроводом до позицій сил оборони в районі Суджі. Противник, вказує Бутусов, використав трубу газопроводу для того, щоб перекинути непомітно для дронів штурмову роту, і вклинились у наші бойові порядки. Труба взята під посилене спостереження. Район зосередження штурмовиків виявлений, здійснюється ліквідація ворога. Зазначається, що ЗС РФ кілька днів готувалися до цієї операції, прочищали кабами зону, з якої будуть виходити. Юрій Бутусов вказує, нині потрібні швидкі рішення і додає, що українська операція на Курщині і так досягла своїх цілей. Російський аналітик Ян Матвєєв, якого, до слова, оголошено в розшук у РФ, вважає наступне. Українське командування має зробити вибір – залишити Курську область, завершивши операцію і зберігши сили, або триматися, ризикуючи втратити все. Єдина реальна причина утримувати Курський плацдарм – використовувати його як розмінну монету на майбутніх переговорах. Проте втрата значної кількості досвідчених військ та передової техніки в обороні, що тривала, може серйозно послабити військовий потенціал України в інших регіонах. Ось така цитата Матвєєва із соцмереж. На нього також посилається і Політіко у своїй статті. The New York Post із посиланням на українських військових повідомляє, що ЗСУ можуть бути виведені з Курщини протягом 2 тижнів. За словами співрозмовників видання, виведення військовослужбовців з Курської області може бути обґрунтоване обмеженням доступу до регіону та з нього та здійснене за умови погіршення ситуації. Нагадаю, що українські війська розпочали Курську операцію ще 6 серпня минулого року. Понад 7 місяців наші воїни мали на цій території чималий воєнний успіх. Раптовість наступу ЗСУ дозволила зробити прорив та захопити значну територію за короткий час. У Державному космічному агентстві викрили крота, який працював на Росію. Про це нині повідомила Служба безпеки України. У відомстві зазначають, що ворожим агентом виявився посадовець Держкосмагентства, який мав секретну інформацію про вітчизняні стратегічні підприємства, а також доступ до таємних супутникових знімків. Цього шпигуна затримали прямо під час наради у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України, де він обговорював питання, що стосуються важливих оборонних технологій. Правоохоронці перервали засідання та пред'явили йому обвинувачення у державній зраді в умовах воєнного стану. У затриманого під час обшуку знайшли мобільний телефон з анонімними чатами та поштою для комунікацій із ФСБ.
За даними СБУ, цей чоловік був завербований у 2024 році і з того часу працював на російських кураторів. У 2024-2025 роках на виконання завдання російських загарбників Кріт з ДКАУ, маючи доступ до інформації з обмеженим доступом, передавав дані про місця розташування об'єктів критичної та промислової інфраструктури. Ось подивіться, в повідомленні, яке надсилав ворогам, є геолокація головного корпусу із складання військового озброєння. Наступним меседжером зрадника було уточнення: вразивши цю ціль, можна призупинити на певний час виготовлення усієї лінії. А ось ще дані про оборонні підприємства та всі їх потужності. Отут все взагалі максимально цинічно. Російський шпигун вказує, де знаходиться укриття, в яке спускаються механіки, конструктори та керівники, а ще працівники служби головного інженера цієї оборонки. Тобто, фактично, ті люди, які, як ніхто, працює на перемогу і безпосередньо Збройні сили України. Українські спецслужби вели ретельне спостереження за діями цього працівника Державного космічного агентства. І от що цікаво, наші правоохоронці одночасно використовували його для дезінформації ворога, передаючи ним вигідну Україні інформацію. Як встановило розслідування, агент був завербований ФСБ через свою дружину, яка проживає в Ростові-на-Дону і співпрацює з окупантами. Він погодився на співпрацю з ворогом в обмін на гроші, а після запланованого влітку 2025 року виходу на пенсію взагалі планував переїхати в Росію до дружини в Ростові-на-Дону. Серед завдань затриманого був збір і передача секретної інформації, якою він володів у силу своїх посадових обов'язків. Зокрема, це дані про місця розташування об'єктів військово-промислового комплексу, що виготовляють системи навігації, запасні пункти роботи стратегічних підприємств, військових складів, а також інформація з виробництва Україною високоточних засобів ураження і супутникові знімки. СБУ висунула цьому зраднику підозру у державній зраді. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу, йому загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводила Служба безпеки України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Що ж, будемо сподіватися, що усі зрадники та вороги нашої держави отримують по заслугах. Як ви вважаєте, чи на третьому році повномасштабної війни є ще багато кротів в наших оборонних відомствах? Пишіть і долучайтеся до обговорення усього почутого в коментарях. А ще тисніть на дзвіночок та лайк, нам важлива ваша підтримка. Російський диктатор Путін заявив, що йде на переговори та згоден на миротворців. Про це повідомляє Bloomberg. Агентство зазначає, що Росія готова обговорювати тимчасове перемир'я в Україні за умови досягнення прогресу в остаточному врегулюванні. Також РФ наполягатиме, зокрема, на визначенні параметрів майбутньої миротворчої місії. Тим часом Трамп знову тягне в бік Росії. Він заявив, що з РФ усе добре, а з Україною складно. Наведу цитату.
Я вірю Путіну, у нас з Росією все дуже добре. Але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною, і у них немає козирів, сказав американський президент. Сотні загиблих. Заборона на передачу Києву розвідданих США призвела до великих втрат ЗСУ. Про це повідомляє Тайм із посиланням на п'ятьох високопоставлених західних та українських чиновників і військових офіцерів. Видання вважає, що зупинка супутникових даних від США допомогла Росії просунутися в Курській області, поставивши українських військових на межу оточення. Принаймні про це зараз пишуть багато західних ЗМІ. За даними Time, Київ залишили західні фахівці, які отримували супутникові розвіддані та передавали їх українським військовим. А от The Hill пише, що республіканці вимагають від Трампа відновити військову та розвідувальну допомогу Україні. В статті йдеться, що члени республіканської партії попереджають, що затяжне призупинення військової допомоги Сполучених Штатів послабить Україну на фронті та погіршить її позиції у переговорах із Росією. Вони визнають, що Трамп має право тимчасово призупинити постачання, щоб переглянути стратегію, натиснути на союзників НАТО і створити простір для переговорів. Однак тривала затримка може мати руйнівні наслідки для української армії. Щодо розвідувальної підтримки, республіканці вимагають її негайного відновлення. Президент Володимир Зеленський заявив, що зараз ведеться дослівно найбільш інтенсивна за весь час робота з командою американського президента Трампа. У вечірньому зверненні Зеленський сказав, що триває робота з партнерами, які, цитую, хочуть миру так само, як і ми, над відповідними кроками. Більше послухайте.
Наступного тижня буде дуже багато роботи тут, в Європі, з Америкою, в Саудівській Аравії. Ми готуємо зустріч, щоб прискорити мир і зробити сильними основи безпеки. Сьогодні увесь день на різних рівнях триває найбільш інтенсивна робота з командою президента Трампа за весь час. Багато дзвінків, тематика зрозуміла, мир якнайшвидше, безпека якнадійніше.
Президент України також підкреслив, що Україна налаштована максимально конструктивно і подякував усім, хто нам допомагає. За даними Американського інституту вивчення війни, після інавгурації Дональда Трампа атаки Росії стали масштабніші. За даними аналітиків, у цей період кількість ударів значно зросла, а після телефонної розмови між Трампом і Путіним 2 лютого нальоти РФ продовжилися з високою інтенсивністю. Подивіться ще один сплеск, зафіксовано після переговорів США та РФ у Саудівській Аравії наприкінці лютого. Також раніше стало відомо, що глава МЗС Андрій Сибіга обговорив із держсекретарем Марко Рубіо майбутні переговори Україна-США у Саудівській Аравії. При розмові Рубіо сказав, що Трамп хоче якнайшвидше покласти край війні в Україні.
На сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів зазначено так. Держсекретар наголосив, що президент США Дональд Трамп сповнений рішучості якнайшвидше покласти край війні і наголосив, що всі сторони мають вжити заходів для забезпечення сталого миру. Саме так йдеться у публікації. Та попри такі офіційні заяви із вуст американського президента, нині лунає інше. Він навіть погрожує Зеленському залишити Україну наодинці з Путіним. Послухайте. Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідти, сказав Трамп. І далі американським медіа продовжив торочити про так звані надані 350 мільярдів доларів Україні. Радник із питань національної безпеки США Майкл Волц анонсував нову важливу дату у врегулюванні війни Росії проти України. Це 11 березня, тобто вже цей вівторок. Почуйте слова. Ми збираємося повернути все на правильний шлях щодо угоди. У нас буде зустріч у Саудівській Аравії. Будемо розмовляти щодо режиму припинення вогню та повернення переговорів, сказав Волц. І одразу після цього, за даними агентства Reuters, США планує пом'якшення санкцій проти енергетичного сектору Росії. Нині Америка вивчає такі способи в рамках широкого плану, щоб дозволити Вашингтону надати дослівно швидке послаблення, якщо Москва погодиться припинити війну в Україні. А от CNN вказує на те, що Трампа здали по повній. Погрози Путіну виявилися не тим, чим здається. Екс-радник Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон вважає погрози санкціями на адресу Росії порожніми і каже, що так глава Білого дому нібито намагається продемонструвати так званий баланс щодо України та РФ. Тарифи не мають сенсу, адже російський імпорт до США склав лише 3 мільярди доларів за 2024 рік. Щодо потенційних нових санкцій, Болтон відзначив, що РФ успішно навчилася обходити обмеження, особливо фінансові. Я думаю, Путін чудово розумів, що ця погроза була абсолютно порожньою, підсумував Болтон в інтерв'ю CNN. Ситуація у Курській області за останні дні ускладнилася, однак виведення військ не планується. За словами інформованих джерел видання РБК «Україна», сили оборони вживають заходів для стабілізації ситуації та планують контрдії. Зараз план агресора полягає у тому, щоб перерізати дорогу Суджа-Суми і таким чином створити оперативне оточення наших військ. Ширина українського плацдарму в Курській області наразі скоротилася до 11 кілометрів. Однак, як пояснюють джерела, ситуація ще не катастрофічна та оточення наших військ там наразі немає. Сьогодні вранці близько сотні російських агресорів просунулися до позицій ЗСУ в районі Суджі Курської області, використовуючи при цьому газопровід. Про це повідомила «Українська правда», посилаючись на свого співрозмовника, який наразі перебуває у Курщині.
Зазначається, що противник використав газопровід, що вийшов у район Н, назва прихована з міркувань безпеки, приблизно до 100 осіб. Це не було несподіванкою, оскільки було відомо про цю акцію. Але увагу командування кілька днів тому було зміщено у бік Курилівки. Росіяни кілька днів готувалися до цієї операції, прочищали кабами зону, з якої виходитимуть, пише УП з посиланням на слова джерела у війську. На запитання, чому українські військові не знищили труби, співрозмовник видання пояснив, що через обмежені логістичні можливості це було просто неможливо. А от полковник ЗСУ із позивним «Штірліц» розповів, що сталося із цими росіянами, які намагалися прорватися до газопроводу. За його словами, наші воїни дочекалися виходу супротивника з тунелю та його скупчення. Після цього вихід із труби було завалено, виключивши евакуацію ворога. І от найцікавіше, знищено близько 80% особового складу ворожої групи. Тим часом Центр протидії дезінформації спростував фейк про нібито масовий прорив росіянами кордону Сумщини. Так, ЦПД верифікував цю інформацію в угрупуванні військ Курськ та повідомляє, що масового прориву кордону біля Новенького і Журавки на цей момент не фіксується. А от російські пропагандисти пишуть наступне, тут вам навіть зацитую. Судячи з того, що повідомляють із місць справи у ЗСУ, навколо Суджі справді гірші нікуди. Далека авіарозвідка взагалі порівнює обстановку з тією, що була довкола Авдіївки перед її визволенням. Кінець цитати. Український воєнкор Юрій Бутусов, посилаючись на своїх співрозмовників в українському війську, які нині в Суджі, зазначає, що подальше утримання санітарної зони на Курщині не виправдано з тактичного погляду. Дослівно. Політичні мотиви усім зрозумілі, але має бути і суто військова логіка. Я вважаю Курську операцію успішною тільки тому, що на першому етапі з малими втратами вдавалося завдавати у багато разів більші втрати ворогу. Але успішна операція зараз перетворилася на суцільний героїзм. Якщо є сили відкинути ворога та прикрити комунікації, тоді логіка в таких діях була б. Потрібні рішення, зазначає Бутусов. ЗСУ можуть вийти з Курської області протягом 2 тижнів, пише Нью-Йорк Пост. У статті йдеться. Семимісячна операція України в Курську близька до краху після того, як російські війська прорвали оборону України в районі міста Суджа. Вона призвела до великих втрат серед українських військ і не дала довгострокових результатів. Однак зазначається, що деякі українські військові вважають, що операція у Курську має більше політичного значення, ніж військового. Контроль над територією був важливий для України в контексті боротьби з Росією. Росіяни тим часом тішаться начебто успішним проривом, але ж ви пам'ятаєте, українці знищили 80% особового складу, який пішов по трубі на наступ.
Що ж, от агресори і відео виставляють. Показують одне бавовнятко. Гучно назвали це Курською битвою. Так, ми пам'ятаємо, як вороги мають схильність до імперських назв. Так от, в атаці на Суджу, як пишуть путіністи, було заздалегідь проведено величезну роботу розвідниками 177-го полку морської піхоти, які передали цілі загону «Смуглянки». Завдали вогневої поразки, використовуючи всі можливі засоби – FPV-дрони, артилерію та ФАБ-500. А ще про так званий наступ на Суджу прямісінько із бункера оголосив військовий злочинець Апті Алаудінов, той що керівник кремлівського спецзагону «Ахмат».
Наши русские воины со всех подразделений, получается, решили сделать подарок нашим женщинам, женщинам России. Хочу сказать, что на всех направлениях Курского участка фронта все подразделения пошли в масштабное наступление.
Усі, прямо усі, усі пішли в наступ. Ото праздник весны и красоты в оточенні портретів Путіна в глибокому тилу.